Тут порядка 20 соток, посіяно близько, ну ми так кажемо, 600 сортів, хоча тут фактично комбінацій понад 3000. Проводимо дослідження, виводимо нові сорти із різним забарвленням зерен, випробовуємо сорти української селекції нашої вітчизняної. Можна їсти сировим. Вона теж відноситься до типів, яка не старіє. Смачна?
Перший раз сиру кукурудзу їв.
Можна їсти, так. Да. Це як перець, цибулю, можна ж сировим?
Можна.
Я дуже вдячний, що Андрій Петрович знайшов час приїхати подивитись нашу розробку, унікальну синьо-жовту кукурудзу. Да, ось ми сподіваємося, що перша місія на Марс від України поїде саме наша синьо-жовта кукурудза, яка має вирощуватись навіть на далекій червоній планеті. Якщо серйозно, то ми сподіваємося, що вона завоює серця, впаде до душі не тільки українця, а буде постачатись і до різних закордонних країн. І ми знаємо, що зараз нашій армії непросто, але подивіться, як ми разом зібрались і даємо відсіч ворогу. Ось, і ми в цьому році багато також допомагали і переселенцям, і для релокованих територій, надавали насіння, тому ми віримо в перемогу. Слава ЗСУ!
Дуже хотів побувати на дослідних ділянках Михайла Нагорняка, і сьогодні це відбулося, тому що пригадав події півторарічної давності, коли на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації кукуруза стала тим спасінням, яким ми допомагали і годували велику кількість переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Власне, на той період було багато компаній, українських, вінницьких компаній, які заморожували солодку кукурудзу з ціллю для продажу, для ведення бізнесу. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що саме це є тим поживним елементом, тою поживною їжею, якою можна нагодувати і воїна на фронті, якою можна нагодувати переселенця, яку ми відправляли в Харків, в Дніпропетровськ, на Запоріжжя, в Херсон. І таким чином це та культура, українська культура, яка сьогодні повинна стати нашою такою спасінням і стане годувальницею України.